Пливе човен, човен пливе, в ньому козак вбитий, він лежить на дні човна, кафтаном накритий. На коліни скелі встали, ворон у небі крячить, коси верби розпустили, тихо-тихо плачуть. Горе річкою пливе у чиюсь родину, загубила вража куля чиюсь половину. Сонце зірками розсипалось, землю ніч накрила, разом з човном серед хвиль чорна туга плила. За козаком засумує дощом вранці небо, бо йому на цьому світі більш нічого не треба. Життя своє він віддав за рідну Україну і від кулі супостата у бою загинув. Вітер міцно натягнув на щоглі вітрила, душа в небо полетіла в рай на білих крилах. Ну а тіло під калину поховають люди, хто загинув за Україну, вічна пам'ять буде.